Як робити стійку на руках, тренувальні поради, поради тренера. Стійка на руках, шлях до сили, рівноваги та впевненості, і чому ніколи не пізно почати. У дитинстві багато хто з нас мріяли стояти на руках. Це здавалося чимось неймовірним, доступним лише гімнастам і акробатам. Але що, якби я сказав вам, що це рух, який можна опанувати в будь-якому віці, і що він не тільки неймовірно корисний для вашого фізичного здоров'я, але також має глибокий вплив на вашу впевненість у собі та загальне відчуття благополуччя. Кілька років тому я був здивований, прочитавши історію Мони Вейгер, яка у віці 60 років розпочала онлайн-програму стійки на руках за пропозицією свого сина. І ось, через 2 місяці, вона вже могла тримати стійку на руках без опори на стіну. Це мене вразило, тому що в дитинстві я завжди вважав стійку на руках чимось, що вимагає вродженого таланту або років тренувань. Історія Мон була для мене потужним нагадуванням про це ніколи не пізно почати і що людське тіло здатне на неймовірні речі, якщо дати йому шанс. Я, як і багато хто, роками займався бігом та іншими кардіотренуваннями, але завжди уникав силових вправ, особливо тих, які здавалися складними або вимагали координації. Але я почав усвідомлювати, що для досягнення справжнього фізичного здоров'я та сили мені потрібно розширити мої тренування, включивши елементи, які кидають виклик моєму тілу та розуму. І стійка на руках виявляється ідеальним кандидатом. Чому варто спробувати стійку на руках? Стійки на руках – це набагато більше, ніж просто красиві на вигляд. Це комплексна вправа, яка задіює майже кожен м'яз тіла та має глибокий вплив на наше фізичне та психічне здоров'я. Зміцнення верхньої частини тіла. Стійка на руках вимагає величезної сили в плечах, руках, спині та корі. Регулярні вправи допоможуть зміцнити ці м'язи, поліпшити поставу і знизити ризик травм. Поліпшення балансу та координації. Утримання рівноваги в перевернутому положенні вимагає постійного налаштування і активної роботи м'язів-стабілізаторів. Це покращує загальну координацію та пропріоцепцію, відчуття положення тіла в просторі. Покращення травлення та кровообігу. Перевернуте положення допомагає кровотоку від голови до ніг, що може покращити травлення та зменшити набряк. Зняття стресу і поліпшення настрою, як і багато інших поз йоги, стійка на руках може допомогти зменшити стрес і покращити ваш настрій. Перевернуте положення стимулює парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення і відновлення.
Впевненість у собі, освоїти стійку на руках – це серйозне випробування, яке вимагає терпіння, наполегливості та самодисципліни. Коли ви досягаєте цієї мети, це дає вам величезне почуття задоволення та впевненості в собі. Як каже Мона Вагер, що послідовніше я практикую, то більше впевненості я отримую. З чого почати? Освоєння стійки на руках – поступовий процес, який потребує часу та зусиль. Не очікуйте, що ви зможете зробити стійку на руках і утриматися протягом хвилини після першого тренування. Важливо починати з малого і поступово збільшувати складність вправ. Ось кілька порад для початківців. Розминка. Перед кожним тренуванням необхідно ретельно розігрівати м'язи. Зверніть особливу увагу на плечі, зап'ястки, стегна та підколінні сухожилля. Робота зі стіною. Почніть із тренування біля стіни. Це дозволить вам звикнути до перевернутого положення і розвинути необхідну силу. Вправи для зміцнення м'язів. Зміцніть верхню частину тіла та м'язи кора за допомогою віджимань, планок, підтягувань та інших вправ. Робота з пропріоцепцією, вправи на рівновагу, такі як стояння на одній нозі або використання платформи для балансу, допоможуть покращити вашу пропріоцепцію та координацію. Поступове збільшення часу витримки, коли ви станете сильнішими та впевненішими, поступово збільшуйте час, протягом якого ви можете тримати стійку на руках. Зверніться до професіонала, якщо у вас виникли сумніви чи занепокоєння, зверніться до кваліфікованого тренера йоги чи інструктора, який допоможе вам розробити індивідуальний план тренувань. Важливі моменти, про які слід пам'ятати. Не поспішайте, освоєння стійки на руках вимагає часу і терпіння. Не впадайте у відчай, якщо у вас це не вийде відразу. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт, зупиніться і відпочиньте. Будьте послідовними, регулярні тренування – запорука успіху. Намагайтеся займатися принаймні кілька разів на тиждень. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні вправи та техніки, щоб знайти те, що вам найкраще підходить. Насолоджуйтесь процесом, освоєння стійки на руках – це не лише фізичне завдання, але й чудовий спосіб покращити своє здоров'я, впевненість у собі та загальне самопочуття. Мій особистий досвід. Я почав займатися стійкою на руках приблизно місяць тому. Зізнаюся, було нелегко. Спочатку я міг триматися лише кілька секунд, і в мене боліли плечі. Але я не здавався. Я почав з простих вправ біля стіни, поступово збільшуючи час утримання. Я також включив у свою програму вправи для зміцнення верхньої частини тіла та м'язів кора. Тепер я можу тримати стійку на руках приблизно 30 секунд.
Це ще небагато, але я відчуваю, що прогресую. Я також помітив, що мої плечі стали міцнішими, моя постава покращилася, а моє загальне самопочуття покращилося. Найголовніше, я почав отримувати задоволення від процесу. Освоєння стійки на руках – це не лише фізичне випробування, але й чудовий спосіб випробувати себе та вийти із зони комфорту. Висновок. Стійки на руках – це більше, ніж просто красиве видовище. Це комплексна вправа, яка має глибокий вплив на наше фізичне та психічне здоров'я. Незалежно від того, скільки вам років і який рівень вашої фізичної підготовки, ніколи не пізно почати займатися стійкою на руках. Пам'ятайте, що освоєння стійки на руках – це поступовий процес, який потребує часу та зусиль. Не впадайте у відчай, якщо у вас це не вийде відразу. Слухайте своє тіло, будьте послідовними та насолоджуйтесь процесом. І хто знає, можливо, одного разу ти зможеш робити стійку на руках так само впевнено, як Мона Вейджер. Удачі!